У Японії на Різдво їдять KFC. І черги за куркою розписані за кілька тижнів до свята. Різдво в Японії не є релігійним святом, але стало важливим днем для сімей та закоханих пар. У 1970-х роках KFC провели сміливу рекламну кампанію «Kentucky for Christmas». Ідея спрацювала. Японці сприйняли запечену курку як різдвяну традицію. Відтоді щороку мільйони замовляють різдвяний набір із KFC заздалегідь. Різдво в Японії – це свято закоханих, схоже на День Святого Валентина. Головний солодкий символ – білий торт з полуницями. Це одна з найуспішніших маркетингових традицій у світі. А далі подивіться, як святкують у Ісландії. Там Різдво охороняє страшний кіт.